Учасників б'є три рази штрафні, потім пенальті на осліп і виходи сам на сам. І за сумою всіх очків ми дізнаємося, яка команда краща і хто сьогодні буде мокрий, а хто буде обливати. Погнали! Ну що, Мирон, вирішуємо на чувачі, хто перший б'є. І... Отако. У нас є по три удари і будемо чергуватися тоді. Все? Ну що ж, народ, зараз мій удар. Перший удар взагалі в історії цього каналу від мене. Я думаю, він має бути гарний або не дуже.
かほどにも効かんわい。お前は何王は匠できぜぶ。
Перший удар! Знаєте, як кажуть, як почнеш, так і проведеш. Все. Надіюсь, цей канал так і буде. Мирон весь час буде. Що вдарити тепер з цього боку швидою. Отак, отак, отако!
Бля. Ну, брат.
Рука.
Мені сьогодні не йде, тому я вирішив поміняти м'яч.
Точно справа в м'ячі.
And no one knows what it's like to be hated.
Які бомбоні! Оба! Оба! Добре, давай нормально. І раз, два,
Раз, два, три. Ну що, виходи я повинен би взяти. Нічого, нічого, нічого. Ну, отак ми починаємо свій камбек.
Отако! Гучі фліп флап!
2 hours later.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Гол!
Рахунок 3-3. Давай, Денис, я в тебе вірю.
Ronaldinho, aguanta la pelota Ronaldinho, la deja. ¡Oh, mamma mía!
Давай м'яч. 8 років там. Дотримався своєї обіцянки, але я дотримаюсь. 5-4. Тепер залишилося останнє завдання. І так ніхіра не бачу. Я чув гол. Мирон.
Не чекай, я хоч намагався якось вдарити нормально.
Ой.
Добрий день!
Добрий день!
Ну це
У нас 7, у вас 5.
бо у нас уже, в принципі, без варіантів.
<laughs> Давай, давай, давай.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Він закритими очима б'є краще, ніж Мирон з відкритими, я вам чесно кажу. Ми мусимо це дограти, рахунок 8-5, по факту. Це капець. Мені в руки вже холодно, а вони зараз будуть всі мокрі.
Не вмієш грати, не сідай за стол.
<laughs> Отако. Ну що, треба було вигравати. Перше покарання в нашому шоу. Мирон, що, плавати не вмієш? Нема чого програвати. Отакий в нас вийшов випуск. Надіюсь, вам сподобалось.